Мій досвід екстреної допомоги в Норвегії. Нещодавно мені зателефонували із дитячого садочку. У малечі була гостра вушна біль. Звісно, нам потрібно було швидко потрапити до лікаря. Обдзвонивши медсестру, куратора, помічників в офісі, нам не вдалося додзвонитися до лікарні, щоб нас прийняли. В цей момент, напевно, як і будь-яка мама, я відчувала розгубленість, але швидко зібравшись, підійшла до свого вчителя норвежської. Вона порадила просто їхати в лікарню без запису, бо це екстрений випадок, гостра біль у вусі. Дитина дуже плакала навіть після нурофену. На рецепції дуже швидко зреагували, і вже за десять хвилин ми були у лікаря. Медсестрі взяти аналіз крові дитина не дала, але врач дуже креативно до цього підійшов і, на моє здивування, дитина знову просилась до лікаря на аналіз на наступний день. Нас оглянули, надали консультацію. У нашому випадку це було вірусне запалення вушка.